Всеволод НЕСТАЙКО Тореадори З Васюківки. Трилогія ПРО ПРИГОДИ двох друзів. ЧАСТИНА ПЕРША, яку розказує Павлуша Завгородній. Надзвичайні пригоди Робінзона КУКУРУЗО та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього у школі вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Розділ перший Метро ПІД СВИНАРНИКОМ Тореадори З Васюківки Собакевич. От знайди, біда, авантюрист шмаркатий, Ванько. Ану, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимеся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клуною, уткнувшись в землю носами і не дихаємо. Вилазю, боїще, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. «Давай, давай!» Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ви ж битиметесь. Хо, вони мені ще умови ставлять вишкварки, ну, вилазьте. Та ми ж не хотіли. Ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що. Та ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійді, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противна й плямиста, як географічна карта. У скотиняка, щоб ти... Це ж через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро в Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно, з учителька арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа, клята льоха манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти – дзуськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємось чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам яти вуха. Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не кінчимо, але хто його зна. Ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху. Гохі лаявся, і де він тільки отих слів набрався? Проте діда не видно, і поки ми працюємо, а справа це довга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото що ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зонські. Ну так, ява, це не острів, ява це мій найкращий друзяка і напарник, ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно писклям, але хотіло сказати, Яваня, вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилась ота ява до нього як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер, товариш Валігура, що живе в нашому селі, так його зве. У них взагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає. Корова контрибуція називається. А дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий на полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується, як ліве примружить, праве саме заплющується. Але ж і б'є дід варава з отою онучею. Ох же ж і б'є. Городські мисливці, що волгами з Києва приїздять, тільки ахають. Ви, дедушка, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневим назвали. Мама ж явина, депутат Райради. Якось Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. Так вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: «Опозогів!» вона букву «Р» не вимовляє. Маму, депутата на все село! Опозогів! Загаза чого Такого шелесту наробила. Ява не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв червоний, моврак, а тоді, як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер у Яви ого, ого-го! сталь, а не характер. Таких на мільйон лише один буває. Ява сам говорив, ми говорив з тобою, Павлу, що хлопці, будь здоров. Точно, точно, без брехні. Ми таки хлопці з фантазією, скажи, з фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу казав? Он до каже Ява й Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці, нема на них буцигарні. Чув точно. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на перше травня. Треба, погоджуюся я. І я весь час вигадував різні штуки-викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі пугутькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштанники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку Я сказав: давай влаштуємо бій биків. Га? не відразу второпав я. Ну, ти пам'ятаєш, в клубі закордонне кіно дивились: Тореадор. Ага, то й що? Пам'ятаєш на арені розлючений бик, а тут дядько в капелюсі з ґенджалом перед ним танцює. Так, так, так. А потім раз бик, беркиць і оплески. Ага, здорово. Але це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? дурний убивати. Що це тобі, м'ясо заготівля, чи що? Це ж видовище на стадіоні, вроді футбола. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і легко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив, Тореадори це найсміливіші герої і ловкачі. Головне тут тренування і спритність, розумієш? Уперше в історії Васюківки: бій биків, Тореадор Іван Рень, тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України, трансляція по радіо і по телевізору. Навіть у жмеренці видно було я посміхнувся, це було здорово. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувались зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед, бик. Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена одразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари. Землю гребе ногами як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні, голий голісінький, загоряв. Голова під парасолькою все інше на сонці, і раптом Петька, дачник як вони. Бугай за ним. Дачник товстий з червцем, бачить, не втече. А тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо. Але факт: півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію додому їхать. Ні, хай з Бугаєм петькою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був цап жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противний був цап жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але я би мене не підтримав. Ні, сказав він. Жора дуже балакучий. Весь час ми кекечі. Ми й оплесків не почуємо. І Йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче. коров'яче щось велике і крутороге. «Коров'яче?» – кажу? Слухай. То може взяти просто корову, бо крім петьки справжніх биків у нас чортма, а корів скільки хочеш. І взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Я вас задумався хто зна. Може й так. Тоді кажу кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля і один рік зламаний. Ти хочеш, щоб з нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою, карикатура, такого ще ніколи в світі не було. Можна звичайною контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь, от я зараз дам тобі вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь, боїся. боюсь, боїся. Я схопився рукою за вухо і в свою чергу затопив яві кулаком у живіт. Ми покотилися по траві і викотились на дорогу. Все, що було на дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани і сорочки. Перший отямився. Стривай кажу, годі. А то замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен. Ну гаразд. Спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо. А то твоя манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже остогидло битися, і я вдав ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав маньку, ява контрибуцію. Корови плентались, легковажно метляючи хвестами і не підозрювали, який це історичний день. У яви на голові був креслатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадщину від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був на яву завеликий і насувався на очі, щоб хоч що-небудь бачити і не впасти, ява мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. То був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цусенят, що сиділи в купиці, прихилившись один до одного головами. То були цюця, гава і рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, поза як я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок, то був наш туреадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали арію хозе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо. Ми співали і не знали, що нас жде. Небо було синє, синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою баків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок, далі від людських очей. Оджени свою маньку в бік, щоб не заважала, сказав Ява, і давай починати. Я не став сперечатись, тим більше, що манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтягнув штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи вшпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче. Контрибуція ані Чечирк. Спокійнісінько щепає собі траву. Ява мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція тільки одвернула морду. Ява роздратовано верескнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до яви. Хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав. Вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче. А ну давай ти». Через годину, захекавшись, я сказав: якась дровеняка, а не корова, шкода, що в Маньке нема рога. Я б тобі показав, що таке справжня тореадорська корова. Ява знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику. То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону та набігав з боку. Контрибуція не приймала бою. Чуби в нас змокли, килимок нервово сіпався в руках, здавалося, що цю ця гава й рева от-от загавкають. А контрибуція, хоч би що, не звертала на нас ані якісінької уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала: Му. У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало: Ідіть, хлопці, отсюда, не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений ява крикнув: Ану вдар, ану вдар їй, Павлуша добряче. Що, боїся? Ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом. Раптом я побачив яву десь високо в небі, і звітам з неба почув його відчайдушне верескливе. Вавай! Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулися землі, він уже щодуху мчав до ставка. Я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери, води і грязюки, спинилися десь аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно, коли здійсно тут був великий ставок копанка, але він давно пересох, замолився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було поши. Саме в цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. У Калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бредлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене, ми по самісінький пуп стояли в бридкій, слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода, брудна, каламутна і смердюча, справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з явою в отих помиях, півгодини не менше. Аж поки контрибуція не заспокоїлася і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула Тореадора яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані. Нещасні й брудні, як поросята, не ми, а сама грязь. Вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми скрушно зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози, дорога контрибуція, яке в тебе велике. І Ніжне серце, ти єдина, розумієш і жалієш нас. Спасибі тобі, корово. Ще не скінчили, анциболотники! Так несподівано гримнув ззаду дід Варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пильність і ні тютьки, що в нас за спинами робиться. Попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Не бойся, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі собою розтяглися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів не любив дід таких усмішок. Суворий був дід Варава. Обличчя в нього сіре й плямисте, як торішнє листя, губи тонкі, і так стулені, мов у роті вода, очі безвій, круглі й нерухомі, як у півня. Через оті очі, здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це тільки здавалося. Мабуть, не було вже в світі нічого, що могло б здивувати діда Вараву. 83-й йому пішов. Кінчайте ж, миндрики, йдіть вчити вроки». Екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали. Але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени? Та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками-палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно і тепло, що ми з явою вже тричі купалися. Як добре було ще торік у четвертому класі, ніяких тобі екзаменів, краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з явою ще не складали іспитів. Це буде вперше. І хоч ми ми костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас, при згадці про екзамени, тенькає в животі. Краще 20 метро засипать, ніж один екзамен. Все, діду, здається. Так як і було, правда ж? Несміливо питає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже: ідіть, ідіть уже. Але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю і свиням викину. Тулячи спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда і як тільки минаємо його, що духу біжимо. І якраз вчасно, ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з Явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми сидимо в картоплі під вишнею, сидимо і журимось, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром. Але довго журитися ми не вміємо. Слухай. Раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я, і тільки тоді питаю, а з чого?» Із старої плоскодонки отої що біля верби напівзатоплена. А як воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками? Отут, перескоп, отут люк на дно баласт, а двигун на веслах буде. Нам же не треба, щоб дуже швидкохідний, аби підводний, а дихать через перескоп, А на поверхню як випливати, баласт викинем і випливем. А як водою залії затопить? Ти що, плавати не вмієш? От і ще як як? дулю з маком з тобою зробиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе, сказав Ява уже примирливо. А я й зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритися не хотілось. Ми проходили пов старий набукуватий колодязь з журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився і голосно крикнув у задушливу й пропахлу цвіллю й болотом темряву. Го! Я люблю гокати в колодязь. Таке го виходить, аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Красота, а не го. От і зараз. Го! Го! Го-го-го-го! Тільки виляски пішли, наче до центру землі. І раптом у ці виляски вплилося жалібне тонке скімління. Я нашорошив вуха. Яво кажу, там хтось є. Бреши. Ану гокнай, послухай. Ява перехилився і гукнув. Ми прислухалися. І виразно почав. Чули з глибини плаксиве щеняче скімління. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. Так що, сказав Ява, треба витягти, сказав я. Хоча міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Значить, так, сказав Ява. Я сідаю в цеберку і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Ти й справді слабак не вдержиш. То, значить, я спускаюся, ти мене держатимеш, як ти такий могучий. Ні, спускатимусь я, я перший сказав. І в тебе була ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь. І взагалі в тебе. Соглотка. Ми знаєш що? Вірьовку прив'яжемо он до того бруса переваги. І ти тягтимеш. Дуже зручно. А де взять вірьовку? А он до припиначка. Так на ній же коза. Разом з козою прив'яжемо, чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Мге. <клухи> радісно проспівала одв'язана коза і негайно побігла в шкоду, та нам ніколи було її виховувати. Ява сів у циберку, я взявся за припиначку, прив'язано до бруса переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і через якихось півхвилини почулося глухе, як з бочки явене. Стоп, Хорош!» Я кинувся до зрубу. Галів, криниця нафт яво, як себе почуваєте? Атлічно! Пульс нормальний, невагомості нема. Тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой, ой що ж ти відпустив? Тут же грязько засмоктує. Тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, вчепився обома руками і почав тягти. Ого го ох ех ух. Ну і важко. Тягну, аж присідаю всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої одриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене ява з цуциком. Ой-ой-ой! Яво! кричу в відчаї. Яво, хапайся за цямри, не помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, ява ситуацію, послухав мене, бо п'ят. Ти мої знову торкнулися землі. А тут я ще й ногою загачився за корінь, що якраз біля мене з землі випруженився. Закректав я з усіх сил, от-от жили, як струни з дзенькотом полопаються, і з колодязя, мов бульба з носа, повільно з'явилася явина голова. Перший на землю ступив товариш Собакевич, кудлате капловухе руде цуценя. А тоді вже ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка у себе ми всіх собак до одного знали: від здоровенницького діда салимонового Кунделя гривка до позавчора народжених сліпих іще цуценят баби меланчиної жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів Ява. Ноги повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянуло спершу на Яву, потім, перехиливши на другий бік, глянуло на мене і заметляло хвостиком, очевидно дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми одразу сподобалися одне одному. Гайда на річку, сказав Ява. Треба помити Собакевича. Бач, який. Те, що він Собакевича не шарик полкана божучка, не викликало вже ніякого сумніву. Ім'я жартома, дане йому явою в смердючій темряві колодязя, пристало до нього одразу і назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з Плоскодонки навічно потонув у забутті.